Усім привіт! В даному відео ми навчимося перевіряти, чи є два вектори колінеарними. Нагадаю, вектори називаються колінеарними в тому випадку, коли вони лежать або на одній прямій, або на двох паралельних прямих. Через це можливі дві ситуації їхнього розташування, коли вони протилежно напрямлені, що на письмі відповідно позначається наступним знаком, отже, знак протилежно напрямленості. Або ж може бути ще другий випадок, коли вони, знову ж таки, лежать на паралельних прямих, але співнапрямлені. В такому випадку використовується трішечки інший знак. Ось так він виглядає. Тепер давайте поговоримо про те, а як же ж перевірити, чи є взагалі вектори колінеарними. Для цього нам необхідно перевірити умову колінеарності двох векторів. І записується ця умова наступним чином. B один повинно відноситися до А один, так само, як B два відноситься до А два. Тобто перша координата одного вектора повинна відноситися до, відповідно, першої координати іншого вектора, так само, як і друга координата одного вектора до другої координати, відповідно, іншого. І якщо ці співвідношення однакові і дорівнюють певному числу k, то це означає, що наші вектори колінеарні. До речі, дані співвідношення можна записати і по-іншому. Наприклад, А один до Б один повинно дорівнювати А два до Б два. Ще один важливий момент. Якщо наше k буде додатнє, то це буде означати, що вектори співнапрямлені. Тобто це другий випадок на нашому слайді. А якщо k буде від'ємне, то це буде свідчити про те, що вектори протилежно напрямлені. Отже, це перший випадок на нашому слайді. Якщо умова колінеарності не виконається взагалі, тоді вектори будуть неколінеарними. Тобто це буде означати, що вони не лежать ні на одній прямій, і також вони не лежать на паралельних прямих. Давайте для кращого розуміння перейдемо тепер до конкретного прикладу. Отже, в нашому прикладі дано чотири вектори А, Б, С і Д з відомими координатами, і нам необхідно їх попарно перевірити на колінеарність. Якщо вони будуть колінеарними, нам потрібно ще додатково встановити, чи будуть вони співнапрямленими, чи будуть вони протилежно напрямлені. Отже, давайте почнемо перевірку із першої пари наших векторів, тобто векторів А і Б.
Для цього виконаємо запис умови колінеарності. Візьмемо відношення дванадцять до восьми, і воно повинно дорівнювати відношенню семи до, відповідно, чотирнадцяти третіх. Отже, давайте скоротимо відношення дванадцять до восьми на чотири. Відповідно, в чисельнику отримаємо три, в знаменнику отримаємо два. Нагадаю, якщо ми сім ділимо на чотирнадцять третіх, то, звісно, це можна записати ось в такій формі. А якщо ми з вами ділимо на дріб, нагадаю, ми повинні помножити на обернений до цього дробу дріб. Далі скорочуємо ще сім і чотирнадцять на сім. Тому замість семи у нас залишається одиничка, а замість чотирнадцяти залишиться два. Отже, маємо в кінці кінців, що, що перше відношення координат, що друге відношення буде дорівнювати трьом другим. Тобто, тобто наші співвідношення однакові і дорівнюють три других. А оскільки три других ще й більше нуля, то ми можемо одразу зробити висновок, що дані вектори не просто колінеарні, а ще й співнапрямлені. Отже, звідси можна зробити такий висновок. Ще раз запишемо те, що наші вектори співнапрямлені і колінеарні. Готово. Уточню це в дужках. Співнапрямлені. Перейдемо до другого прикладу. В другому прикладі нам необхідно перевірити на колінеарність пару векторів B та C. Отже, знову ж таки, почнемо із запису відповідних відношень. вісім повинно відноситись до мінус шістдесяти, так само, як чотирнадцять третіх до мінус тридцяти п'яти. І зараз, так само, як в попередньому прикладі, нам потрібно з вами перевірити, чи будуть рівні ці співвідношення якомусь числу k, і чи буде потім воно, якщо співвідношення виявляться рівними, чи буде це число більше або менше за нуль. Отже, почнемо знову ж таки перевіряти відповідні співвідношення. Для початку давайте скоротимо відношення вісім шістдесятих на чотири. Отже, замість восьми отримаємо два, а шістдесят поділити на чотири – це буде п'ятнадцять. Знак мінус винесу попереду риски дробу.
В другому співвідношенні нагадаю, що ми з вами виконуємо ділення чотирнадцять третіх на мінус тридцять п'ять. Отже, знову ж таки, знак мінус в другому співвідношенні можемо винести одразу попереду риски дробу, а далі скористаємося правилом ділення дробу на число. Нагадаю, в такому випадку число, на яке відбувається ділення, опиниться у знаменнику нашого дробу. Далі ще бачимо, що можна скоротити чотирнадцять і тридцять п'ять на сім. Отже, чотирнадцять поділити на сім буде два, а при діленні тридцяти п'яти на сім отримаємо п'ять. Тому в знаменнику матимемо добуток три помножити на п'ять, а це п'ятнадцять. Отже, бачимо, що знову ж таки ми з вами отримали рівні співвідношення. Тобто тепер ми впевнені в тому, що справді наше співвідношення координат виконується, і це, відповідно, дорівнює мінус два п'ятнадцятим, а мінус дві п'ятнадцяті менші за нуль. Отже, вектори B і C колінеарні і ще й протилежно напрямлені. Давайте запишемо даний висновок. Отже, B протилежно напрямлено до вектора C. Готово. Отже, давайте перейдемо до наступного прикладу. Третій випадок, третя пара векторів. Треба перевірити на колінеарність вектори А і С. Знову, по традиції, запишемо співвідношення. Пропоную в даному випадку розглянути співвідношення координат вектора С до координат вектора. Тобто тоді я запишу мінус шістдесят ділено на дванадцять, і це співвідношення повинно дорівнювати співвідношенню мінус тридцять п'ять поділити на сім. І наша задача встановити, чи ці співвідношення рівні, і якщо так, то якому числу вони дорівнюють. Як бачимо, можемо легко поділити шістдесят на дванадцять. Це буде дорівнювати мінус п'ять. А мінус тридцять п'ять поділити на сім – це також мінус п'ять. Отже, справді співвідношення виконується, і в даному випадку наше k буде знову від'ємним. Це означає про те, що вектори А і С, як і в попередній парі, також будуть протилежно напрямлені. Отже, виходить, вектор А протилежно напрямлений до вектора С. Перейдемо до останньої пари векторів.
Це пара векторів А і Д. Отже, давайте перевіряти, які ж ці вектори, колінеарні чи ні. Запишемо відношення координат. шістдесят до дванадцяти повинно дорівнювати п'ятдесят шість до семи. Отже, перевіримо, чи рівне це співвідношення. шістдесят на дванадцять – це п'ятірка. А п'ятдесят шість поділити на сім – це вісімка. Отже, як бачимо, п'ять не дорівнює восьми. Отже, дане співвідношення не однакові. Тобто, відповідно, умова колінеарності не виконалась. Тому це означає, що дана пара векторів не є колінеарна. Отже, запишемо це у такому вигляді. Вектор А не є колінеарним до вектора D. Ось такий висновок в останній парі векторів і, відповідно, ось така форма запису цього висновку. Всім дякую за перегляд і до наступних відео!